Slíbili jsme před půl rokem, že přivezeme ještě tu uh, jednu a dali jsme si hodně práce, aby jsme to do konce roku stihli, tak jsem rád, že se to povedlo.
Півроку назад, або влітку, коли ми були, ми пообіцяли, що ми привеземо ще одну швидку допомогу. Ми казали, що це буде десь в грудні, і ми дуже раді, що ми встигли дотримати своє слово і до кінця року привезти цю карету.
I když se přiznám, že dnešní náš největší nepřítel bylo počasí, takže se ještě jednou moc omlouváme, že jsme přijeli takhle, takhle pozdě.
Так що нашим сьогоднішнім найбільшим ворогом, крім того, що у вас тут було, то в нас була погода, на жаль, і по, по дорозі в Польщі, і тут. Так що через це ми приїхали дуже пізно, чим дуже сердечно перепрошуємо, просимо нас вибачити, але дійсно, дійсно це була проблема.
Я хочу подякувати від всієї української нації, а особливо від Лисецької громади, від лисецького колективу за те, що ми, ви разом з нами в тяжкий момент. Щиро дякуємо, бо цей реанімаційний автомобіль буде потрібний, бо ви бачили тоді, коли приїхали, стільки в нас було тимчасово переміщених осіб. Ми продовжуємо працювати в цьому напрямку, бо ми розуміємо, що не буде перемоги, якщо не буде тилу. Дякуємо за розуміння, дякую за співпрацю з обласною військовою цивільною адміністрацією Світлана Василівна і дякую за те, що, колеги, ви в нас. Низький поклін вам, і коли ми будемо єдині, коли Європа буде єдині, коли буде світ єдиний, я думаю, що і громади будуть єдині, і тоді буде перемога. А вона буде. Тому то слава Україні і слава нашим колегам з Чехії.
Лисецька громада є ближня до Івано-Франківська, і саме ця особлива громада у прийнятті внутрішньо переміщених людей і людей важких хворих, паліативних хворих. І дякую пану голові, він організовує роботу, і відповідно дякуємо вам за допомогу, тому що ви багато допомогли саме для цієї громади.
Чотири місяці тому до нас в нашу Лисецьку лікарню приїхали чеські друзі і подарували нам швидку, пообіцявши, що вони мають ще одну, більш новішу, більш кращу, більш обладнану, і приженуть нам якнайскорішим часом. І сьогодні, шістнадцятого грудня, вони виконали свою обіцянку і нам привезли сьогодні новий автомобіль, повністю обладнаний всім, що потрібно для того, щоб реанімувати на пацієнта. Ці два автомобілі, я думаю, принесуть багато користі нашій Лисецькій громаді та навколишнім селам.